Вітаю, шановне панство, вітаю гарбузоводи. Слава Україні, героям слава! Сьогодні 11 червня, приїхав на площу, де український багатоплідний посіяний своїм насінням. Сіяний він тут 21 травня, пройшло 20 днів з посіву, сіяний на 1,40 м. Після того, як посіяв, накрив досходовим гербіцидом С-металохлор 1,5 літра та кломазону 200 грам. Значить, отака картина через 20 днів після посіву. Гарбузець має 4 листка. 20 днів після посіву, шановні. Тому ще раз наголошую, не спішіть на наступні роки, не спішіть сіяти рано в холодну землю. 20 днів усе зверху, будь ласка. Зараз приїхав робити міжрядний обробіток тракторцем. Зроблю йому міжрядку, потім підкормлю. Сьогодні, мабуть, увечері зніму відео, якщо вистачить часу, чим буду підживляти. Тому що має він такий дещо салатовий, не дуже добрий колір. Треба його підживити, дати йому інсектицид, фунгіцид, мікродобрива, бор після того, як прополю. І потім ще раз, десь, можливо, тижнів через два, зробити ще одну міжрядний обробіток, уже перед тим, як почне пускати вуса і буде стелитися. Оці два міжрядних обробітки дають кисень корінню, дають можливість краще розвиватися гарбузику і дають краще, звичайно ж, результат потім по виходу. Не стільки навіть підживка, скільки прополка, дуже важливо. Значить, що по гербіциду? Мій висновок: до посіву зробити якісну культивацію. Після культивації посів і після посіву одразу ж накривають гербіцидом досходовим. Між культивацією і обробкою гербіцидом має бути мінімальний термін. Не після посіву гарбуза через 10 днів накривати, а як можна швидше після того, як закультивували. Чому це важливо? Тому що гербіцид діє наступним чином. Він створює екран для того, щоб не проростав бур'ян. І як тільки ви зробили передпосівну культивацію, одразу ж накриваєте гербіцидом і створюєте захисний екран, який не дає можливості проростати. Дивіться, 20 днів. 20 днів після посіву. Тут ще нічого не було, ніякої механіки.
Наша задача зараз прибрати оці сюди рідкі бур'янці і дати кисню гарбузу. І все буде чудово. Шановні, слідкуйте далі. Стосовно підкормки, чим буду обробляти по листу, теж покажу, буде окреме відео. Тому підписуйтесь, слідкуйте, робіть висновки на майбутнє для того, щоб отримувати гарний урожай. Навчаємося разом. Я показую не те, як потрібно робити, а те, як я роблю. Я теж постійно навчаюся, я теж постійно вдосконалююсь, намагаюся вдосконалюватися, цікавлюся в інших, як хто краще робить. І мені дуже цікаво почути ваші варіанти обробітку, варіанти підживки, які варіанти ви використовуєте, тому діліться в коментарях, діліться своїм досвідом і разом будемо досягати кращих результатів. Слава Україні!